Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ, наші гості. Дякуючи Збройним силам України, в нашому місті все спокійно. За цей рік в нашому місті народилось двісті п'ятдесят одна дитинка, сто одинадцять дівчат і сто сорок хлопчиків. Сьогодні провів нараду з директорами школ. Це дуже важлива інформація, школ, ліцеїв. І дуже, звісно, є багато питань, які до мене приходять і в соцсетях, і на вулиці люди мене питають, як же будемо навчатися і як буде проходити учбовий процес. Звісно, дуже багатько батьки турбуються, які знаходяться за кордоном. Хотів би сразу всім сказати, щоб розуміли, ніхто нікого звільняти діточок зі школи там відчисляти не буде. Будемо навчатися. Да, це процес не легкий, але будемо навчати. Ніхто нікого звільняти не буде. Також хотів би сказати для розуміння, що сьогодні в, наш, в нашому місті знаходиться близько шести тисяч діточок, ці цифри міняються, ну, біля шести тисяч. І також за кордоном знаходиться наших діточок майже дві тисячі. Також є дітки, які знаходяться в межах України, але вони знаходяться в других місцях. Тобто ми будемо навчатися. З наших діточок, які знаходяться в місті Чорноморськ, біля п'яти тисяч батьки підтвердили, що вони хочуть навчатися офлайн. Офлайн – це сидіти за партою. Також хотів би сказати, що ніхто нікого там примусово не буде тягти до школи, тобто тільки по заявам батьків. Якщо батьки пишуть, що вони хочуть навчатися офлайн, сидіти за партою, будемо робити все можливе, тим паче це, це з нас требує і президент, і губернатор, каже, що максимально діточок, які хочуть, повинні навчатися за партами. Також хотів би сказати, що у нас є чотирнадцять дітей, які з початку повномасштабної війни з Росією не разу не, не вийшли на зв'язок ні з керівниками закладів, ні своїми класними керівниками. Також хотів би всім зауважити, бо в нас є тут такое, така градація, там діти там, начальних класів, там, старші класи, випускні класи. Дуже е, багатько є питань, дуже багатько є питань. Е, телефонуйте напрямую своїм е, класним керівникам, якщо не, якісь питання ви не можете вирішити, вирішити, телефонуйте керівникам закладів. Ми сьогодні домовилися з керівниками закладів, що двадцять дев'ятого серпня, я думаю, там у другій половині дня ми проведемо е, пряму трансляцію, де ви всі зможете задати свої питання. Тому що, звісно, дуже багатько питань. І хотілося б почути вашу думку. Це, я думаю, щось таке нове, ну, зато ви всі зможете задати питання. Якщо навіть буде багатько питань, ми, може, зразу не можемо відповісти, але ви їх напишете, і ми, звісно, вам відповімо. Я хотів би всім зауважити, що діти, які знаходяться в Чорноморську, які знаходяться за кордоном, вони для нас наші діти, і ми їх любимо. І відношення до всіх однакове. Будемо старатися максимально зробити, щоб наші дітки були, могли займатися. Звісно, що за кордоном це тільки офлайн. Ми відпрацьовуємо це для молодших класів, для старших класів, так що не турбуйтеся, дослухаємося до всіх і будемо робити так, як це бажають батьки і, ну, звісно, як буде зручно діткам. Також хотів би вам побажати тихої, мирної, спокійної ночі, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.